Привіт! В сьогоднішньому дайджесті ми хотіли би розповісти вам, як правильно обрати партнера для бізнесу і на які нюанси звертати в першу чергу свою увагу. Є декілька основних параметрів, на які вам потрібно звертати свою увагу при виборі партнера для мийки самообслуговування. На що тут потрібно звертати свою увагу? В першу чергу на кількість відкритих об'єктів, наскільки ця компанія є популяризована на ринку, а також чи випускає вона нові продукти, яким чином вона розвивається, чи відвідує вона виставки, чи привозить вона нові технології в Україну і на цей ринок. Ось одні з основних критеріїв, на які ви в першу чергу повинні звертати свою увагу при виборі компанії. Як зазвичай в теперішньому світі ваше знайомство з компанією відбувається через соцмережі YouTube, або ви безпосередньо потрапили на мийку самообслуговування тієї чи іншої компанії. Пункт номер 2. Зустріч. Це особисте знайомство з менеджером компанії або безпосередньо з її власником. На даній зустрічі ви маєте змогу побачити, чи є в компанії шоурум, де вони вас зустрінуть, і взагалі, якими ресурсами дана компанія має змогу управляти. Коли перші два пункти пройшли добре, ваше зацікавлення росте і приходить пункт номер 3. Це є виробничі потужності, складські площі, шоурум і тому подібні речі. Ви обов'язково повинні їх відвідати, так як після цього ви будете чітко розуміти, якими ресурсами володіє ваш майбутній партнер. Чи є в нього достатня кількість обладнання, чи вам просто продають кота в мішку, яке, можливо, ось-ось приїде за ваші оплачені гроші. Чи воно вже є в наявності, воно виготовляється, компанія жива, діє і процвітає. Ці речі дуже важливі при виборі партнера. Не менш важливий пункт, а саме обслуговування і супровід вашого обладнання в майбутньому. Наскільки би якісним не було обладнання, якою країною найсучасніших технологій воно би не було виготовлено, воно рано чи пізно буде потребувати обслуговування. Це також є не менш важливим пунктом, і ви повинні переконатися, чи компанія має ці можливості для обслуговування вашого обладнання, а саме склад запчастин, кваліфікованих працівників, сервіс-менеджерів, монтажників, людей, які дадуть відповідь на усі ваші запитання. Також в цьому пункті важливо звернути увагу, чи в компанії є IT-відділ, Який постійно розробляє поновлення, робить різного роду прошивки для того чи іншого обладнання, щоб ви, як майбутній інвестор, завжди йшли в ногу з часом і були на піку самих сучасних технологій. Коли майбутній інвестор робить внутрішній тендер і обирає компанію, з якою йому в майбутньому розпочати свій бізнес, ми завжди наголошуємо на оці основних чотири критерії. Зазвичай залишається одна-дві компанії з України і декілька з-за кордону. За нас говорять наші справи. У компанії LuxWash на сьогоднішній день відкрито більше 500 об'єктів. Це в Україні і за її межами. Друзі, робіть правильний вибір. Партнерів багато, LuxWash один.